За дві тисячі двадцять третій рік Департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації активно працював та виконав чималу кількість ініціатив та завдань. Давайте більш детально розглянемо деякі напрямки виконаної роботи. Велика увага приділялася соціальній підтримці ветеранів війни, військовослужбовцям, членам сімей загиблих захисників та захисниць України, для надання їм безоплатної юридичної та психологічної допомоги, а також консультації щодо державних допомог, виплат та правового захисту, створено Офіс соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. У дві тисячі двадцять третьому році було затверджено регіональну програму соціальної підтримки учасників АТО ООС, захисників і захисниць та членів їх сімей, завдяки якій вже чотириста вісімдесят три особи отримали грошову допомогу на загальну суму в майже чотири мільйони гривень. Проведено зустрічі з сім'ями загиблих та зниклих безвісти за особливих обставин, а також військовослужбовцями, звільненими з полону. У співпраці з міжнародними партнерами організовано заходи психосоціального відновлення членів сімей військовослужбовців. тридцять один ветеран отримав житло на загальну суму шістдесят п'ять і чотири мільйони гривень. сімдесят одна особа здобула нові професійні навики або пройшла курси перекваліфікації на суму сімсот сімдесят вісім і вісім тисяч гривень. один і чотири мільйони гривень було спрямовано на зубопротезування учасників бойових дій. В області також запрацює Центр соціально-психологічної допомоги «Ветеран Хаб». Відповідне рішення вже ухвалено обласною радою. Буковина прихистила внутрішньо переміщених осіб, надала їм тимчасовий прихисток, забезпечує харчуванням та інтеграцією в громади області. У січні дві тисячі двадцять третього року було утворено Координаційну раду з питань внутрішньо переміщених осіб, а вже четвертого серпня оновлено її склад. Зокрема, крім представників структурних підрозділів ОДА, входять міжнародні організації та благодійні фонди, а також внутрішньо переміщені особи. В межах роботи Ради з питань В П О у внутрішньо переміщених осіб покращуються умови їх проживання, проводяться інтеграційні заходи, екскурсії, фотосесії, арт-терапії, ярмарки вакансій. В рамках відзначення Всесвітнього дня біженців проведено пішу та автобусні екскурсії містом та на території Чернівецького обласного музею народної архітектури та побуту «Просто неба» внутрішньо переміщені особи змогли прийняти участь у різноманітних активностях. В області функціонує телефонна гаряча лінія допомоги переселенцям, яка до сьогодні надає консультативну допомогу та сприяє внутрішньо переміщеним особам у забезпеченні житлом. З метою забезпечення належних умов для реалізації соціально-економічних особистих прав і свобод вимушених переселенців затверджено комплексну програму підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих від війни на дві тисячі двадцять третій рік. На реалізації заходів програми виділено сорок вісім мільйонів гривень. Створено координаційні центри підтримки цивільного населення при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Ініційовано створення координаційних центрів підтримки цивільного населення при районних державних адміністраціях та в сорока восьми сільських селищних міських радах.
Чернівецька область бере участь у проєкті ПРООН з питань удосконалення системи соціальної роботи та надання соціальних послуг. Завдяки проєкту облаштовано центр підвищення кваліфікації. Отримали спеціалізовані автомобілі із необхідним обладнанням для надання соціальної послуги «Догляд вдома». Також запрацює мобільна бригада методичного супроводу територіальних громад у соціальній сфері. За дві тисячі двадцять третій рік утворено дев'ять нових центрів надання соціальних послуг та запроваджено ще шістдесят п'ять посад фахівців із соціальної роботи. Це на два і чотири рази більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Активно залучаємо громадський сектор. Проведено три навчальні семінари для надавачів соціальних послуг недержавного сектору та три круглі столи для навчання з ПРООН. В області виявлено двадцять чотири тисячі сто шістдесят одна найменш соціально захищена особа, потреби яких задоволено на дев'яносто шість відсотків. Також на вебсайті обласної адміністрації з'явився новий розділ «Реєстр надавачів соціальних послуг». Власними силами департаменту розроблено інтерактивну карту «Соціальна громада Чернівецької області». У лютому дві тисячі двадцять третього року розпочав роботу кластер «Безбар'єрна Буковина», який став платформою для співпраці у сфері визначення потреб маломобільних груп населення і шляхів їх задоволення. За результатами роботи кластеру облаштовано простори дружні до дітей та підлітків у Чернівецькій, Вижницькій, Новодністровській та Веренчанській територіальних громадах. Облаштовано палати для стаціонарного лікування осіб з інвалідністю. Автомобілі, обладнані для перевезення осіб з інвалідністю, отримали Хотинська та Вікнянська громади. Запрацювали безбар'єрні гінекологічні та урологічні кабінети в Чернівецькій та Сокирянських територіальних громадах. Засновано інклюзивну кав'ярню у місті Чернівці та соціальне кафе «Горнятко» у Мамаївській територіальній громаді, в яких відвідувачів обслуговує молодь з інвалідністю. Проведено психологічні сесії з психоемоційного розвантаження для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Проведено навчання з користуванням гаджетами для осіб похилого віку. Крім того, з метою поширення інформації про необхідність та важливість запровадження норм і стандартів безбар'єрності серед органів місцевого самоврядування, у співпраці з міжнародними та місцевими організаціями проводяться зустрічі, семінари та тренінги за участю голів сільських, селищних, міських рад та посадових осіб всіх структурних підрозділів. У сфері управління департаменту перебуває Магальський дитячий будинок-інтернат та п'ять психоневрологічних будинків-інтернатів. У даних закладах проживають дев'ятсот двадцять сім підопічних, з них сто вісімдесят п'ять внутрішньо переміщені особи, а також паліативно хворі та особи з інвалідністю. Більше дев'яноста п'яти мільйонів гривень було виділено у дві тисячі двадцять третьому році для надання якісних соціальних послуг вказаним особам. Також додаткових шістнадцять мільйонів було спрямовано для покращення умов проживання підопічних. З метою ефективного впровадження всеукраїнської програми психічного здоров'я «Ти як?» при обласній державній адміністрації утворено Координаційну раду з питань ментального здоров'я.
В рамках роботи Координаційної ради в області запроваджено проведення днів ментального здоров'я. Захід передбачає виїзд кваліфікованих психологів у сільські, селищні, міські ради для надання консультацій та психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам та місцевому населенню, проведення майстер-класів, арт-терапій для дітей та дорослих. Крім того, для посадових осіб структурних підрозділів соціального захисту населення районних державних адміністрацій проведено тренінги з профілактики емоційного та професійного вигорання, управління стресом та самодопомоги. До Всесвітнього дня психічного здоров'я в області проведено дискусійну панель, участь в якій взяли науковці, кризові психологи, представники сфери соціального захисту, медицини, освіти, місцевої влади. Водночас в цей день було проведено вуличний івент, під час якого учасники мали змогу навчитись виконувати вправи, які покликані зменшити напругу в тілі, відірвати від тривожних думок та заспокоїти. На присутніх чекало п'ять локацій, у кожній з яких, крім теоретичних знань, їх залучали до практичного виконання вправ. У дві тисячі двадцять третьому році за допомогою комплексу «Соціальна громада» прийнято та передано в управління праці соціального захисту населення вісімнадцять тисяч дев'ятсот сорок сім заяв на призначення всіх видів соціальних допомог, а єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги, налічує сто сорок п'ять і дев'ять тисяч осіб з числа буковинців. За рік департаментом опрацьовано сімнадцять тисяч сто сімдесят шість листів вхідної кореспонденції. Це лише деякі з напрямків нашої плідної роботи у дві тисячі двадцять третьому році. Щиро дякуємо за вашу підтримку та довіру. Будемо продовжувати працювати на благо нашого суспільства.